Дивіться, люди. Прилетів рій. Не знаю, звідки, я свої вулики ще не дивився. Може, і мій. Але заселяється в порожній вулик. Там у мене рамки були, я не вспів перетопити, там воском побиті рамки. Якби знав, я б їм поставив би новенькі. От, але прилетіли самі, посідали, зараз щось там міркують. Якщо поселяться, я, звичайно, їх. Ну, такий рій непоганий, да? Я, звичайно, їх тоді гарно прийму. От таке буває. Стояв порожній вулик, там може 5 рамок. І рій сідає на нього. У вас таке було, бджолярі? Де матка? Ще не зайшла, мабуть. Ще думають. І хочуть туди лізти. Хай вже вирішують щось. Я бачу, вони не дуже і заходять, щось там перевіряють. Рамки погані, я не думав, не знав. Він в мене за тінку стоїть, це такий на подхваті вулик. Якщо роя зловлю, а тут він сам щось хоче. Ну, вже тут набагато більше бджіл. Вже їх набагато менше літає, але сидять там на льотку і міркують. Отаке буває в природі. У мене там є кращі вулики, але не захотіли. А цей старенький із побитими рамками сідають поки що. Про результат пізніше напишу.